Зараз, друзі, я вам озвучу цю схему. Надіюсь, Ігор, ти мене не вб'єш. Напишіть теж, друзі, чи вам цікавий заробіток, бо я бачу, багато хто цікавився заробітком. Ну і в мене є спеціальний телеграм-канал, там я пощу матеріали, з чого ви можете заробити, роздачі, вайлісти, криптовалюта і так далі. Так що підписуйтеся, ссылка буде в описі. Пощу я там не дуже часто, ну але якщо пощу, то метко. Ось тепер я мрію накрутити собі на кебаб. Давайте почнімо нарешті. І так, так як у мене немає 10 тисяч гривень, у мене на рахунку є 1600 гривень. Запам'ятайте цю цифру. Скидаю на Zen. На Zen я почекав 30 хвилин, з Zen я переводжу на фунти, заходжу на Binance, вибираю фунти, оплачую карточку Зена, підтверджую, купляю USDT з фунтів і продаємо. Скільки нам грошей прийшло? Цей важливий момент в моєму життю. 1617 гривень, друзі. Ми заробили 17 гривень з вами. Ну, за десь, напевно, за 30 хвилин часу. Бо, по суті, я це все робив швидко, тільки чекав 30 хвилин, поки гроші прийдуть на Zen. Денний ліміт Приватбанку становить 15 тисяч гривень, так що ми можемо тільки накрутити до 15 тисяч гривень. Ну, в день. Давайте зараз я докручу баланс і підемо на кебаб. Давайте я зупиню це відео і появлюся лише коли тут на балансі буде 1680 гривень, щоб можна було піти на кебаб. Зупиню. Я знову тут з вами, пройшло буквально скільки? Десь півтора годинки прийшло. Я ще два рази крутнув, два рази. І ви не повірите, в мене на рахунку зараз 1690 гривень. Отже, друзі, що ми маємо? Я купив собі